Сьогодні Україна відзначає День гідності та свободи. шістнадцятого листопада в Україні відзначили День телебачення, радіо та зв'язку. Шляхи поліпшення транспортної галузі. Цікавий досвід Польщі. двадцять першого листопада в Україні відзначають День гідності та свободи на честь доленосних переломних подій новітньої історії Помаранчевої революції дві тисячі четвертого року та Революції гідності дві тисячі тринадцятого року. Саме двадцять першого листопада сім років тому на Київському майдані Незалежності почалися масштабні протестні акції як відповідь намаганням тодішньої влади відійти від курсу на євроінтеграцію та запобігти підписанню угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Події врешті призвели до початку революції, в результаті якої було повалено режим Януковича. У пам'ятний день у містах України відбуваються урочисті заходи на вшанування тих, хто рішуче став на захист громадянської гідності та свободи навіть ціною свого життя. В Херсоні також згадували знаменні події дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого років, адже херсонці не стояли осторонь і брали активну участь у створенні майбутнього своєї держави.
шістнадцятого листопада в Україні відзначили День телебачення радіозв'язку. Нині без цих медіа і засобів неможливо уявити наше життя. Телебачення дає не лише важливу інформацію. Телевізор створює домашній затишок, адже хороші фільми, програми збирають всю родину біля екранів телевізорів. Тому на нашому телеканалі впевнені, телебачення обов'язково має бути і цікавим, і корисним.
Сьогодні телебачення змінюється так само, як змінюється світ, і телеглядачі потребують і ще розважально позитивного сегменту. І такий контент ми з успіхом робимо. Це наші телемарафони, які є рейтинговими, і наші телеглядачі отримують відповіді на багато запитань такого складного сьогодення. А наш телефестиваль «Таврійська зірка» об'єднав уже більше чотирьох тисяч дітей не лише з України, а з інших країн. І щороку з'являються нові родзинки щодо його проведення. З нами співпрацюють відомі артисти, які підтримують телефестиваль, адже у такому форматі він єдиний в Україні, і наш телеканал має на це авторське право. Приміром, заслужений артист України, композитор, автор багатьох найвідоміших шлягерів Нікола Петраш написав музику до гімну фестивалю і приїхав, виконав її з дітьми, взяв участь у півфіналі, який нещодавно відбувся у нас.
А ще багато ми працюємо з дітьми. Великою популярністю користуються, зокрема, і такі програми, як «Розмова про мову» з учасниками телефестивалю «Таврійська зірка». Телепрограма «Життя цікаве», в якій ми показуємо особливості та секрети кожної професії, науково-пізнавальний проект «Кают-компанія», розважальні цікаві зустрічі і багато інших.
Оскільки наш шлях на євроінтеграцію, то є чимало проєктів і в цьому контексті. Сьогодні важко перерахувати навіть країни, в яких побували наші журналісти, адже в прес-турах ми відвідували Європарламент і Сейм Польщі, спілкувалися з міністрами, з різними фахівцями і керівниками. І найціннішим є не той факт, що були журналісти нашого телеканалу, хоча це нам надзвичайно цікаво, і це така вдача журналістська, а те, що ми можемо доносити нашим телеглядачам, як розвиваються країни Євросоюзу, які там є стандарти, які інструменти задля того, щоб все це втілювалося і в Україні. Сьогодні, на жаль, в умовах пандемії поїздки на такій паузі, але у нас чимало матеріалу, і ми будемо ще багато розповідати про європейські стандарти і цінності.
Наш телеканал у грантових проєктах плідно співпрацює з європейськими телеканалами, де транслюються програми телеканалу «ТВій ПЛЮС». А також у нас є спільне бачення і проекти з центральними телеканалами України, а ще Одеси, Миколаєва та інших міст.
Телебачення – це взагалі велика сила, не лише інформативна, це сила єднання, сила великих можливостей. Адже, як сказав свого часу Ернест Хемінгуей, писати хорошо – це треба писати правдиво. На нашому телеканалі ми намагаємося це робити і любимо те, що робимо, і робимо те, що любимо. Вітаю сьогодні усіх радійників, телевізійників, зв'язківців з нашим професійним святом. І, звичайно, вас, шановні телеглядачі, адже телеканал працює для вас. Зі святом!
Херсонці зробили свій вибір. Незабаром новий міський голова приступить до виконання своїх обов'язків і вирішення проблем. А їх у Херсоні чимало. Ми розпочинаємо нову рубрику «Як живеш, Херсон?». Сьогоднішня тема – громадський транспорт. На жаль, його стан у Херсоні вже багато років залишається однією з нагальних проблем міста. Пасажири розповідають, після восьмої вечора, а то й раніше, маршрутку не дочекаєшся. Більшість же автобусів взагалі не призначені для перевезення людей. У Херсоні є декілька приватних фірм-перевізників і комунальне підприємство «Херсон Комунтранссервіс».
Комунальному підприємству щоденно виходить сто п'ятдесят одиниць автотранспорту, які забезпечують перевезення всіх мешканців міста Херсона.
Із них великої місткості це шістнадцять автобусів марки «Еталон», які були закуплені для комунального підприємства. Вони обладнані низькою підлогою для людей з обмеженими можливостями. Також вони обладнані таблом та звуковими означеннями маршрутів і зупинок відповідно громадського транспорту.
Самі ж водії говорять, працювати на зручному транспорті їм подобається, проте, на жаль, не всі автобуси такі.
Это же совсем другой автомобиль. Тут просто работает, ну, прелесть. Люди довольны. И я вам скажу даже более того. Люди уже привыкли к, к этому маршруту на шестерке, допустим, на пятерке, да? А вот на семнадцатом маршруте люди эту машину не видят. Вот просто так, они стоят там раком вот этих вот, как они называются, газели или как они называются. Разорванная вся, раз, ну, растрепанная.
А ще для зручності пасажирів установили електронне табло на вулиці Суворова, на якому можна побачити, коли буде та чи інша маршрутка. Проте, на жаль, воно єдине в місті. Коли для Херсона звичайні еталони вже розкіш, то для інших міст, особливо європейських, це вже не в новинку. Проте радіють пасажири і таким подарункам. Усе ж таки комфортніше їхати на сучасному автобусі.
Да я только зашла и мужу говорю: боже, мне так нравится, я балдею от этих маршруток. Они вообще насколько цивилизованные, ребята, так что нам таких маршруток надо побольше.
С транспортом это большая проблема, потому что вечером уехать уже, э, я работаю в районе Нечпорта, эм, практически в семь часов ты не уедешь.
Якнайскоріше вирішення проблем із громадським транспортом, особливо під час карантину, херсонці називають одним із першочергових завдань для нового міського голови та депутатського корпусу. Якими мають бути перевезення пасажирів, яскраво демонструють у Польщі. Про це дивіться далі.
В черговий раз наша знімальна група побувала в Польщі. Завжди цікаво, якими швидкими темпами розвивається країна. Нові сучасні автостради, естакади, мости, розвинена інфраструктура – все це одразу вражає. Ще є багато такого, що робить життя поляків комфортним і цивілізованим. Приміром, робота громадського транспорту. В Польщі взагалі немає так званих маршруток. Тут функціонують великі автобуси, трамваї, тролейбуси, метро.
У нас діє міська карта, яку потрібно поповнювати раз в місяць або в три місяці і їздити в будь-яким транспортом безкоштовно і без обмежень. А ще у Польщі білет купується не на потяг, а на маршрут. Наприклад, заплативши за маршрут із Варшави в Краків, пасажир може скористатися будь-яким потягом, а ще у нас дуже популярні квитки вихідного дня.
Весь громадський транспорт рухається чітко за графіком. На кожній зупинці є електронне табло, де точно до секунди показано розклад руху, інтервал від трьох до восьми хвилин. До речі, жодного збою ми не побачили. Трамваї сучасні, мають три-чотири вагони, оснащені кондиціонерами і телевізорами.
Тут ніхто не стоїть в транспорті, навіть в час пік, адже місць достатньо і графік руху чіткий.
Для користування громадським транспортом передбачені єдині квитки, які можна придбати в спеціальних автоматах, касах або кіосках. Можна придбати квиток на двадцять, сорок або шістдесят хвилин поїздки, а ще є одноразові, добові, триденні і так далі. Так як діють єдині квитки, в метро відсутні турнікети.
Поляки зуміли створити гнучку і вигідну систему громадського транспорту, який є сучасним і прогнозованим, як це і має робитися в цивілізованих країнах. Люди мають зручні і якісні послуги, бюджет надходження, економіка, розвиток.
Чи до снаги українським підприємцям виходити на європейський ринок, не будучи членом Є С? Досвід кращих виробників доводить, що, незважаючи на об'єктивні труднощі, таке завдання по силах. Чесні професіонали із-за жорстокої конкуренції досягають стабільно високих результатів. Виробничий комплекс програма «Мед» товариства «Содружество» починав дуже скромно, а зараз серед провідних підприємств України відправляє на експорт сто відсотків своєї медоносної продукції, а це п'ять тисяч тонн. Форпост номер один – лабораторія. Натуральності меду тут надають особливого значення, контролюючи вологість, рівень діастази, кислотність, наявність домішок, зокрема антибіотиків.
Определить антибиотики в меде достаточно очень сложно, только с помощью высокочувствительных методов, которым обучена наша лаборатория.
Для додаткового контролю сировини і особливо готової продукції лабораторія співробітничає з акредитованими міжнародними лабораторіями к'ю ес ай, Інтертек і Єврофінс. Робити аналізи якісно дозволяє сучасне обладнання. Дуже важливо, що в лабораторії зберігаються всі зразки сировини і готової продукції до моменту отримання її покупцем. Це дає можливість простежити весь ланцюжок виробничого циклу до кінцевого результату.
Бачимо його, який він насправді є. Він є чистий, він є однородний по кольору і на смаку теж гарантую, що він однородний.
Досвід і розвиток таких підприємств, як Содружество, переконує, що українські виробники можуть долати перешкоди і виходити на світові ринки. Якщо до справ беруться професіонали, коли від самого початку діє правильна логістика, де пріоритетом є якість продукції і дотримання правил чесної конкуренції. Тоді вони рятують світ і прославляють медом Україну.
Як відомо, бюджет України у першому читанні вже Верховна Рада затвердила. Але сьогодні непростий час стагнації економіки, пандемія. Треба вишукувати ефективні інструменти щодо подолання кризи.
Тому фахівці вважають, що зараз вкрай потрібно мати чіткий аналіз для того, аби визначитися в конкурентних напрямках діяльності. Так, Олександр Сидоренко, економічний експерт із великим досвідом і керівник успішного підприємства «Піонер новітніх технологій», наголошує, що такі акценти можуть бути ключовими у розвитку економіки.
У мене така невеличка теза – це зробити комфортну, безпечну, конкурентну і раціональну державу. А сьогодні ситуація непроста. По-перше, це пов'язано з коронакризисом, раз. По-друге, це стагнація економіки не тільки у нас. Треба дивитись на, на речі реально. Стагнують всі, і Європа, і таке інше. Але ми завжди повинні враховувати можливості наші. Бо ми для себе, я знову підкреслюю, ми повинні бути конкурентоспроможними.
Підприємство «Піонер новітніх технологій» займається виробництвом альтернативних видів палива. Завдяки сучасному підходу до роботи підприємство має вихід на зовнішній ринок, що підтверджує відповідність європейським стандартам.
Ми працюємо сьогодні і в Києві, і в Житомирі ми працюємо, і ми працюємо з нашими партнерами і в Хмельницьку. Це проблема переробки відходів деревини на брикети різного, різного плану. І ми допомагаємо, ну, як та швидка допомога, звертаємось до лісничеств і таке інше. Коли я розумію, що і у них грошей нема, але вони там роблять хто доску, хто брус, а відходи куди складати, не знають куди. Далі проблеми. Ці проблеми ми допомагаємо в деяких моментах вирішити. Але таким чином ми даємо сьогодні альтернативу людям працювати з нормальним брикетом, з нормальною калорійністю, з нормальною зольністю, з гарним теплом.
Детальніше ця тема у програмі «Діловий тижневик» на телеканалі «ТВій ПЛЮС».
Українці завжди були і залишаються милосердними. Тож, коли необхідна допомога, особливо для дітей, ми гуртуємося та спільними зусиллями намагаємося вирішити проблему. Вже багато років так допомагає хворим діткам і голова обласної державної адміністрації Юрій Гусєв, який у свій день народження звернувся до всіх друзів і небайдужих людей, щоб вони дарували шанс хворим дітям. Про це він, зокрема, написав на своїй сторінці у Фейсбук.
Є група друзів, яка багато років тому об'єдналась <clears throat> для того, щоб допомагати діткам, які хворі на вади серця. Такі операції здійснюються безкоштовно в інституті Амосова, в кількох інших е, медичних центрах, е, клініках і інститутах, але для того, щоб придбати ці дуже коштовні ем, оклюдери, вони називаються, потрібні кошти. Саме тому я закликаю всіх приєднатись до цієї благодійної акції. Вже більша частина коштів для дев'ятирічної Ніни з Балтазарівки Чаплинського району вже зібрана. Долучитись дуже просто, можна зайти на платформу Української біржі благодійності або завітати на мою сторінку в Фейсбуці, зайти за, за посиланням і допомогти дівчинці. Нам залишилось зібрати трошки більше двадцяти тисяч гривень, тому якщо двадцять тисяч людей по одній гривні пожертвують для збереження життя цієї дівчинки, я буду дуже вдячний.
Дійсно, це свідчення того, що небайдужість і милосердя можуть творити справжні дива, допомагати і повертати діток до повноцінного життя.
Новини телеканалу «ТВій ПЛЮС» можна переглянути не лише в ефірі, а й на офіційному сайті та в соціальних мережах. У неділю двадцять другого листопада в Херсоні хмарно, температура повітря вночі мінус два, мінус один, вдень нуль плюс один.